Зараз же вранці первосвященники вчинили нараду із старшими та книжниками, увесь Синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же у відповідь мовить йому: «Ти кажеш». А первосвященники багато обвинувачували його, і знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відповідаєш нічого? Дивись, скільки тебе обвинувачують». Та Ісус нічого більше не відповідав, тож дивувався Пилат. На свято Пасхи відпускав він їм одного в'язня, якого вони просили. А був один, що звався Варава, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підійшовши, почав просити про те, що він робив їм завжди. Пилат же відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського? Знав би, що первосвященники видали його через заздрощі». Первосвященники ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і мовив до них: «Що ж мені робити з тим, якого ви звете царем юдейським?» А ті знову закричали: «Розіпни його». Пилат же сказав до них: «Що за зло вчинив він?» А вони ще гірше кричали: «Розіпни його». Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву, Ісуса ж велів бичувати і видав на розп'яття. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, і скликали всю чоту. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього та й почали його вітати: «Радуйся, царю юдейський!» І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття. Одного ж перехожого, Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, присилували нести його хрест.
Сьогоднішня Євангелія розповідає нам про суд, розповідає нам про знущання над Христом і розповідає нам про його початок виходу з Єрусалиму. Чуємо ми в цій Євангелії в устах фарисеїв, духовних лідерів свого народу, страшні слова: «Розпни його».
Розпни Бога, розпни Месію, розпни того, що прийшов весь люд, всю історію людську спасти, і кожного, хто жив до нього і хто живе аж до наших днів. Вони, як лідери духовні, як ті, що читали Святе Письмо, розуміли його. Вони, напевно, можливо, і підсвідомо розуміли, що ось сповнення Писань. Ось прийшов той, хто прийшов народ наш відкупити. Ось прийшов той, хто повинен звершити заповіт між Богом і людьми. Тому що людина той заповіт звершити не може своїми силами. Весь Старий Завіт був спробою його звершити. І вона не вдалася. Вони руками Юди Іскаріота, апостола Христового, учня Христового, зробили зраду. Він зрадив Христа, і в його особі людство зрадило Христа, фарисеї зрадили Христа. Вони руками народу засудили його, привели Христа перед Пилата, перед римлянина, перед поганина, який навіть не знав Святого Писання і не міг розуміти змісту Христової науки і його особистості. Але він розуміє, що не знаходжу вини в ньому, він каже. І фарисеї кричать Пилатові: немає в нас іншого царя, крім кесаря, крім поганина, крім того, хто заставляв собі як Богові поклонятися. Вони би радше йому поклонялися, кесареві, людині, ніж поклонялися Месії, який сповнив заповіт між Богом і людьми. На сьогоднішній день ми повинні взяти з собою думку, розважання про те, яку роль ми, як люди, відіграємо в історії спасіння. Ми маленькі, ми живемо п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто років, як каже псалмопівець, скільки того життя. І тим не менше кожен з нас є частинкою спасіння, тому що Бог кожного з нас спасає. До кожного з нас Він приходить так, як Він прийшов до народу юдейського. Чи ми кричимо разом з народом, разом з фарисеями «Розпни!» і розпинаємо його нашими ділами, чи ми життям своїм, молитвою своєю, постом своїм, ділами милосердя визнаємо його як Бога і готуємося стати спадкоємцями Його царства.